До вашої уваги календар пам'ятних дат і знаменних подій. У студії Валентина Єфремова, завідувачка юнацького сектору Смілянської центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої. Сьогодні наша розповідь про Івана Степановича Мазепу, українського державного, політичного і військового діяча, дипломата, гетьмана Лівобережної України, якому 20 березня виповнюється 385 років від дня народження. Іван Мазепа – один із найяскравіших, найвидатніших і найсуперечливіших постатей української історії. Мало кому випала така цікава і непроста доля як при житті, так і після нього. Меценат, знаний покровитель Української православної церкви, національної культури і науки, який для порятунку і процвітання України зробив чимало. Походив з українського шляхетського роду, одержав відмінну, передову на той час освіту. Був ротмістром гвардії гетьмана Дорошенка, генеральним осавулом. 48 років став гетьманом Лівобережної України. Іван Мазепа був першим українським гетьманом, який незмінно тримав гетьманську булаву протягом майже 22 років, найдовше з усіх гетьманів України, і встиг зробити більше за всіх. За сприяння Мазепи в Україні почалось культурне відродження, яке охопило не лише мистецтво та архітектуру, а й філософію, теологію, літературу і науку. Він був щедрим меценатом, будував та реставрував церкви і монастирі, збудував Чернігівський колегіум, а Києво-Могилянська колегія здобула статус академії. Варто зазначити, що гетьманом Мазепа став у складний для України час, коли українські землі були розчленовані. Був палким прихильником ідеї самостійності України. Об'єднання України в одну незалежну державу було головною метою гетьмана, і він таки зумів приєднати Київщину, Поділля, Волинь, витіснивши всіх великих польських магнатів. Та помилкою Івана Мазепи було довіритись московському царю Петру І, який посилив свою колоніальну політику проти України. І тоді Іван Мазепа відважується на відчайдушний крок, укладає таємний союз зі шведським королем Карлом XII, піднімає шведсько-українське повстання проти Російської імперії, та в Полтавській битві військо Карла XII і Івана Мазепи зазнало поразки. Мазепа став першим політичним емігрантом, який, стомлений походами, війною і життям, так і помер на чужині.
Іван Мазепа є одним з найвідоміших українців світу, діяльність якого висвітлено у творах українських і західноєвропейських поетів, письменників, художників і композиторів Ежена Делакруа, Петра Чайковського, Ференца Ліста, Сергія Рахманінова, Джорджа Байрона, Віктора Гюго, Богдана Лепкого, Тараса Шевченка, Володимира Сосюри. Тож запрошуємо вас, шановні радіослухачі, завітати у Смілянську центральну міську бібліотеку імені Олени Журливої для перегляду документальних досліджень, біографічних нарисів та розвідок, поетичних і художніх творів про знаного українського гетьмана.